Небачена за своїм цинізмом і масштабами облава російських силовиків на кримських татар в окупованому Криму. Сотні озброєних росгвардійців і ФСБшників, щонайменше 25 адрес і два десятки затриманих. Ну і вже традиційна одна для всіх стаття – тероризм. Таких зухвалих і масових репресій російської ФСБ за всі роки окупації ще не було. За фактами проведення незаконних обшуків прокуратура Автономної Республіки Крим розпочала кримінальне провадження. Усі подробиці розкаже наша Тетяна Сулій.
Окупований Сімферополь ще на світанку сотні озброєних до зубів росгвардійців одночасно влаштовують облави в домівках 25 кримських татар. Для них усіх одна стаття – тероризм. За воротами їх вже чекають автозаки. Силовики в чорних масках оточують цілі вулиці. Прорватися крізь це оточення не вдається жодному адвокату.
Сразу по прибытию я попросил сотрудников Росгвардии допустить меня на проведение обыска, на что получен был ответ, что обыск уже начат, меня не допустили.
Меня, к сожалению, не пропускают на обыск, что является грубым нарушением российского законодательства.
27 марта началось для крымских татар, мусульман в Крыму с массовых облав, с массовых обысков. Это статья 205.5 Уголовного кодекса, это участие в Хизбут Тахрир. Пока я не знаю, это часть вторая будет, участник либо организатор. А вот, по всей видимости, это будет очередная ячейка, скорее всего, опять симферопольская ячейка.
Агресивні силовики не пропускають навіть випадкових перехожих.
Вы что, с ума сошли утром в 7 часов без паспорта, да? Я каждый собаку гуляю.
Мы не видели, что вы отсюда выходили.
А я толчок даю вот так. Что я домой могу попасть?
Пройдите с той стороны, значит, как.
Да вы
Першими жертвами вже добряче роздратованих росгвардійців стали ось ці чоловіки. Вони серед десятків інших небайдужих кримських татар стояли біля будинку Рустема Шейхалієва. Їх повалили на землю і силоміць заштовхали в авто за одну тільки репліку про перекриту вулицю.
Забрали родственника Рустема Шейхалиева, который кричал, и вот еще одного человека.
Поки частина окупаційних силовиків безцеремонно перевертають догори дригом все у будинках 25 кримських татар та кулаками намагаються вибити з них зізнання у тероризмі, інші вже на вулиці знімають на камеру тих, хто прийшов підтримати своїх співвітчизників. Не виключено, вже наступні облави росгвардійці влаштують вже в їхніх оселях.
Судя по всему, фиксируют жертв будущих обысков.
У когось із присутніх тут кримських татар від обурення цинічним нальотом окупаційних силовиків не витримують нерви.
Чтобы вы не нашли покой ни в этом мире, ни в жизни последующей.
Вони ламають двері, перевертають меблі і забирають мобільні телефони та планшети. Маленькі діти плачуть, жінки тремтять від страху. За звичним сценарієм силовики поспіхом підкидають кримським татарам заборонену літературу і буквально пакують їх в автозаки та відвозять в управління ФСБ.
Мы уже были в доме, обыск проводили, и там были вот эти в синих костюмах, получается, ФСБ.
Угу. ОМОНовцы?
Да, они, я так подозреваю, они возле сарая стояли и пошли, я думаю, поставили эти книги, две книги были экстремистские.
ОМОНовцы. Угу.
Я говорю, ну вы ничего не найдете. Потом он открывает после моих слов наверху, с левой стороны,
Угу.
тряпку и нашел две книги.
Тряпку.
И такой начал, такой краткий смех был.
В 5 утра зашли домой, все спали, дети все. И начали этот обыск. Не разрешают юриста вызвать. Я говорю, это же незаконно. Да они толком ничего не говорят. Вот написали протоколы, ничего страшного, ничего страшного. Сына забрали, Базарова Фархада. И этот, да, забрали.
Базарова Фархата забрали, да? И куда, что не сказали?
Вроде на бульвар Франко.
А какую статью инкриминировали, не знаете, да?
Такой стук был громкий. Подозрение террористической организации Хизбут Тахрир, что ли, что такое?
Виставу закінчено, вирішують озброєні росгвардійці в масках. Кримським татарам, що стали свідками цієї зухвалої облави в окупованому Сімферополі, через гучномовець наказують розійтися. Бо цього разу окупанти у своїй жорстокості і цинізмі перевершили самих себе. Таких масштабних облав на домівки корінного народу Криму за 5 років анексії не було ще ніколи. Тетяна Сулій, ZAMAN, ATR.